Вітаю! Сьогодні маю нагоду проінформувати вас щодо діяльності Міністерства оборони України у сфері управління майном та ресурсами. Зупинюсь на декількох аспектах. Почну з того, що оборонному відомству належало 109 суб'єктів господарювання, які за результатами 2019 року спрацювали збитком більш ніж 53 мільйони гривень. У результаті аналізу державних підприємств та установ, які належали до сфери управління Міністерства оборони України, та прийняття відповідних документів, у перспективі залишаються діючими лише 42 державних підприємства Міністерства оборони. Наразі йдеться про оптимізацію системи управління державних підприємств шляхом визначення переліку суб'єктів господарювання, що будуть задіяні в забезпеченні потреб Збройних сил України. Окремо зупинюсь на прикладі «Техвоєнсервіс», концерн «Техвоєнсервіс». У зв'язку з відсутністю державних замовлень, застарілою виробничою базою концерну та його філій була діяльність знижена до критичного рівня. Це призводило до нарощування боргів, просрочення кредиторської заборгованості, несплата податків до держбюджету, несвоєчасна виплата заробітної плати, що призвело до накладання арештів на рахунки державного підприємства, призвело до накладання відповідних обтяжень на фонди Міністерства оборони і призводило до втрати даного військового майна. З метою недопущення втрати державного майна на фондах філій концерну «Техвоєнсервіс» було створено 5 державних підприємств, які за результатами діяльності в минулому році спрацювали прибутково. Заробітна плата виплачена, сплата податків до держбюджету здійснюється вчасно. Деякі керівники державних підприємств за результатами роботи виконання фінансового плану отримали відповідні премії на підставі наказу міністра оборони за кошти не бюджетні, а отримані від своєї господарської діяльності. Слід зазначити, що до сфери управління Міністерства оборони належало 5 лісогосподарських підприємств, це 2 ліспромкомбінати та 3 державні військові лісгоспи. Після реорганізації даних ліспромкомбінатів, це Івано-Франківський та Львівський ліспромкомбінат, 11 новостворених лісогосподарських підприємств за результатами фінансової звітності спрацювали прибутково. Заборгованість по заробітній платі відсутня, зарплата виплачена, податки всі сплачені, фінансові плани, які їм були визначені, затверджені, виконані.
Навіть в деяких підприємствах також було перевиконання фінансових планів, за що дані керівники підприємств були нагороджені грошовою премією за рахунок своєї господарської діяльності на підставі наказу міністра оборони. В результаті діяльності їхньої отримано 4 сертифікати міжнародного значення, що дало змогу укласти 24 контракти з закордонними партнерами, заготовлено лісогосподарської продукції в кількості 31 тисяча метрів кубічних. Проводиться робота також щодо повернення 5 військових лісгоспів, які були в попередні роки передані до сфери управління Державного лісового агентства. На даний момент проведена робота щодо повернення цих підприємств, видано ряд відповідних документів щодо скасування постанови, яка раніше була прийнята. Державне бюро розслідування було порушено кримінальну справу в цьому напрямку. Проведена на минулому тижні нарада, на яку залучали всі представники центральних органів виконавчої влади, які одноголосно підтримали рішення щодо повернення дальніх земельних ділянок, що вкриті лісовими насадженнями, у зв'язку з тим, що це є землі Міністерства оборони, на яких лісові насадження служать буферною зоною, захисною смугою та перебувають ряд об'єктів, таких як військові полігони, навчальні центри та інше. І взагалі в результаті цієї діяльності 11 державних підприємств порівняно з минулим роком на 12% більше сплатили податків до бюджету, державного бюджету. А також була підвищена заробітна плата працівникам лісової галузі більше ніж на 16%. Наступний аспект стосується надлишкового непридатного озброєння, військової техніки та іншого військового майна, яке зберігається у військових частинах, складах, базах, арсеналах. Все це потребувало утилізації, що вимагало значних коштів на їх безпечне зберігання, охорону, обслуговування, утримання місць зберігання, інфраструктури та іншого. З метою вивільнення військових частин Збройних сил України від непотрібного надлишкового військового майна виконано наступні заходи. Це утилізовано надлишкове озброєння та військову техніку в кількості 35 одиниць, утилізоване військове майно в кількості 147 тонн, передано на реалізацію 33,5 тисячі тонн вторинних ресурсів, від яких Міністерство оборони отримало на рахунки спеціального фонду 161 мільйон гривень.
Передано на переробку брухту з вмістом дорогоцінних металів, а саме золота, платини, металоплатинової групи, срібла, що в результаті дало надходження на рахунки Міністерства оборони більше ніж 12 мільйонів гривень. Також тривалий час на базах, складах та арсеналах зберігала велика кількість непридатних до застосування та небезпечних для зберігання ракет, боєприпасів. Це несло загрозу мирному населенню, несло загрозу навколишньому середовищу та вимагало значних коштів, сил та засобів на утримання і зберігання даних боєприпасів. З метою забезпечення живучості складів, баз, арсеналів та зниження можливості техногенної катастрофи та усунення наслідків вибухів, що відбувалися в попередні роки, Головним управлінням майна та ресурсів було укладено близько 17 договорів з підприємствами, переробниками, що утилізують непридатні боєприпаси, що дало можливість утилізувати в наступному 9487 тонн боєприпасів, які несли загрозу навколишньому середовищу та мирному населенню, яке проживало поблизу місць зберігання. За результатами проведення робіт з утилізації до Збройних сил України було передано 225 тонн, це продукти утилізації, а саме пороха та вибухові речовини, а також від надлишкових продуктів утилізації було від їх реалізації отримано близько 58 мільйонів гривень за цей період. Взагалі, у 2020 році робота з відчуження військового майна в установленому законодавством порядку була відновлена. Протягом 2017 та 2018 року були відсутні надходження коштів на рахунки Міністерства оборони від реалізації надлишкового військового майна, яке могло бути, це нерухоме майно, яке могло бути відчуджено окремо від земельних ділянок, тобто вбудовані, прибудовані приміщення. У 2019 році було розпочато цю роботу і відчуджено перших 8 об'єктів нерухомості шляхом проведення аукціонів, що в свою чергу дало надходження на суму майже 19 мільйонів гривень. Зазначу, що в 2019 році з метою вивільнення військових частин Збройних сил України, в першу чергу в частині, задіяних для виконання завдань в зоні проведення ООС, Було проведено переведення до найнижчої категорії та розбиранням та списанням з подальшою розробкою, розбраковкою військового майна. Утворені узли агрегати були передані в потребу Збройних сил у вигляді підмінного фонду, ремонтного фонду, а надлишкове непотрібне майно було утилізоване та реалізоване. З метою забезпечення надходжень до фінансового ресурсу, до спеціального фонду державного бюджету були опрацьовані пропозиції щодо формування переліку рухомого військового майна, яке може бути відчужено або утилізоване. На даний час перелік затверджений всіма структурними підрозділами, погоджений центральними органами виконавчої влади та затверджено Кабінетом міністрів. Прораховано, що перелік рухомого майна Збройних сил України, яке може бути відчужено, на загальну суму близько 100 мільйонів гривень. Наступний аспект. Нинішньому керівництву Міністерства оборони та командуванню Збройних сил України доводиться мати справу з проблемою, яка пов'язана з рішенням попереднього керівництва, яке пов'язане з прийняттям рішенням щодо реорганізації структурних підрозділів Міністерства оборони, а саме розформування головного квартирно-експлуатаційного управління, ліквідування територіальних квартирно-експлуатаційних управлінь. Даним рішенням фактично було знищено систему організації будівництва Міністерства оборони України та Збройних силах України. З метою створення системи замовником будівництва за територіальним принципом рішенням міністра оборони було визначено сформувати три територіальних управлінь замовника. Це Західне, Північне та Південно-Східне управління замовником. З минулого року здійснюються заходи щодо прийняття на баланс Міністерством оборони об'єктів незавершеного будівництва. На сьогоднішній день всі 100% прийняті, поставлені на облік Міністерства оборони України. На підставі правонаступництва замовника квартирно-експлуатаційних управлінь укладено 263 трьохсторонніх угоди з виконання будівельно-монтажних робіт, здійснення авторського нагляду та технічного нагляду. Проведена робота щодо заключення договорів з будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів загальновійськового призначення, гуртожитків, закупівлі блок-контейнерів спеціального призначення, а саме укладено угоди на виконання робіт з будівництва, реконструкції та капітального будівництва, капітального ремонту 55 об'єктів загальновійськового призначення на суму 262 мільйони гривень.
В 2021 році це дасть можливість ввести в експлуатацію 20 казарм поліпшеного планування, 23 об'єкти загальновійськового призначення, це їдальні, це побутові приміщення і об'єкти тощо. Підготовлені угоди подовження будівництва 14 гуртожитків загальною кількістю 742 кімнати на загальну суму 275 мільйонів гривень. 8 гуртожитків з яких вже планується ввести в експлуатацію до кінця поточного року. Проводяться заходи щодо організації закупівлі виготовлення проектно-кошторисної документації та нового будівництва 6 баз та комплексів. Здійснюється коригування проектно-кошторисної документації по 52 об'єктам незавершеного будівництва. У 2021 році проводиться робота <clears throat> завершення будівництва 4 житлових будинків на 289 квартир. Розпочаті заходи щодо початку фінансування робіт з будівництва 10 житлових об'єктів та 4 житлових об'єктів, які потребують реконструкції. Що дасть змогу в наступних роках отримати 959 квартир. На потреби загальновійськового та житлового будівництва, закупівлі житла, компенсацію у 2021 році передбачено майже 3 мільйони гривень. Для освоєння фінансового ресурсу було виконано, підготовлено та затверджено план будівництва та реконструкції, капітального ремонту об'єктів загальновійськового призначення Збройних сил України у сумі 1 700 000 гривень. На виконання заходів з будівництва та придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України підготовлено та підписано розпорядження Кабінету міністрів про розподіл коштів, передбачених у державному бюджеті за програмою будівництва житла для військовослужбовців Збройних сил України у 2021 році на загальну суму 1 мільярд 200. Та відправлено даний план будівництва на погодження в Верховну Раду. Таким чином, Головним управлінням майна та ресурсів визначено пріоритетні напрямки, робота триває, за результатом якої ми вас будемо інформувати. Все, дякую за увагу.
Все, справились. Все добре.